Губернатор штату Вісконсин, республіканець Скотт Уокер, у вівторок переміг на дострокових виборах. Політичні аналітики заговорили про те, що результат голосування може вплинути на цьогорічні вибори президента США у листопаді, розповідає Андрій Годованець.
Це був момент істини для губернатора Вісконсина, який відстояв свою посаду і переміг конкурента від демократів.
Виборці обирають лідерів, які можуть піднятися і прийняти складне рішення.
Волкер свого часу розсердив профспілки, як також демократів тим, що запропонував скоротити дефіцит штату за рахунок скасування права профспілок добиватися підвищення зарплати держслужбовцям та обмеження пільг бюджетників. Це викликало хвилю протестів, які і стали причиною проведення перевиборів. Демократи сподівалися поставити на місце губернатора свого кандидата. Аналітики сьогодні кажуть, що приклад Волкера мав би надихнути республіканців та допомогти перемогти на виборах у листопаді Міту Ромні.
Mitt Romney certainly will take from Wisconsin that voters still care very much about spending, debt, deficits, and ways to control it, and being austere and looking for fiscal responsibility can be popular.
Виборці переймаються тим, куди країна витрачає гроші, її боргами, дефіцитом бюджету та контролем над витратами. Тож наведення порядку в цій сфері може бути популярним.
Результат у Вісконсині може також служити попередженням демократам і президенту Обамі.
Я впевнений, що у цього чоловіка вичерпалися ідеї, у нього більше нема виправдань, і у 2012-му ви повинні відправити його у відставку.
Look, I'm convinced that this man is out of ideas. I know he's out of excuses, and in 2012, you're going to make sure we vote him out of office.
Але екзитполи, проведені у Вісконсині, показують, що більшість виборців готові голосувати за Обаму, а не Ромні. Це приємна новина для Обами, який намагається заручитися підтримкою популярного свого часу президента Білла Клінтона.
Ми надто важко і довго працювали над тим, щоб повернути цей корабель у правильному напрямку. Ми йдемо вперед, а не назад.
І під час цьогорічних виборів президента економіка залишається головним питанням, говорять експерти.
And right now, all of our data suggests in this 2012 election, it is the U.S.
За усіма нашими даними, на виборах 2012 року вирішальну роль відіграватиме економіка, яка є питанням номер один для пересічного виборця.
economy which is the defining issue on voters' minds when they say, who should I vote for?
Останні екзитполи вказують на те, що за 5 місяців до виборів Обама і Ромні перебувають у досить жорсткій конкуренції один до одного. Андрій Годованець, Голос Америки.